Дорогі мої браття і сестри, за декілька днів ми з вами вступимо у найсвятіший і найдушевніший час церковного року – Страсний тиждень або Страсну Седмицю. Це тиждень, що веде нас з вами до світлого Христового Воскресіння, але перш ніж прийти до радості Пасхи, ми разом із Церквою переживаємо таємницю страждань, смерті та погребіння Спасителя. Це не просто історичні спогади, це живе духовне входження в останні дні земного життя нашого Господа Ісуса Христа. Щоб глибше зрозуміти значення цього тижня, згадаємо два великих дні, які йому передували. Це Лазарева субота, день, коли Христос воскресив Лазаря, що вже чотири дні перебував у домовині. Це було передвісником загального воскресіння і знаменням, що Ісус має владу над смертю. Саме це чудо викликало хвилювання серед юдеїв і остаточно наблизило годину страстей Спасителя. Вхід Господній у Єрусалим, або ж Вербна неділя, день, коли Христос урочисто увійшов до святого міста як цар миру, але не з мечем, а на осляті. Люди вітали його пальмовими гілками і вигуками «Осанна!» Та вже через кілька днів вони кричали «Розіпни його!». Це образ людського серця, яке коливається між вірністю і зрадою. Вербна неділя – це також переддень великого протиріччя, коли людська хвала змінюється ненавистю. І ось після цих знаменних днів ми з вами вступаємо у Страсну Седмицю. Що вона для нас означає? Страсний тиждень – це шлях любові та жертовності, яким іде Господь заради спасіння всього людства. Це час глибокої молитви, стриманості та переосмислення нашого з вами життя. Бо кожен день цього тижня – це не просто подія з минулого, а дзеркало нашої душі. Страсний тиждень – це особливе запрошення Бога до кожного з нас. Чи готовий ти піти зі мною? Чи готовий не лише співати «Осанна», але й не відвернутися в годину страждань?
Ми бачимо, що Ісус не уникає хреста, Він не тікає від страждання, а навпаки, приймає його з любов'ю, бо його страждання – це не поразка, а перемога, перемога над гріхом, над смертю і злом. Браття й сестри, нехай цей тиждень стане для нас не просто церковним календарем, а внутрішньою дорогою до очищення, покаяння та смирення, щоб ми могли з вами з чистим серцем зустріти радість Воскресіння. Великий Четвер – один із найглибших і найурочистіших днів усього церковного року. Четвер – це день, коли Господь установив таїнство Євхаристії, умив ноги своїм учням, а також востаннє зібрав їх за спільним столом на Тайну вечерю. Євангеліє розповідає, що в ніч, коли його мали видати, Ісус Христос взяв хліб, благословив і переломив, давши учням зі словами: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів». Саме в цей день, Великий Четвер, народжується Євхаристія. Літургія – центр нашого церковного життя. З цього вечора і донині християни по всьому світу приходять до чаші, щоб єднатися з Христом у Його тілі і крові. І тут виникає запитання кожному з нас: чи не перетворили ми святе причастя на традицію, забувши, що це реальна присутність Христа у серці? Чи приходимо до чаші з покаянням і любов'ю, чи просто бо так треба? Великий Четвер каже всім нам: Христос не залишив нас сиротами, Він залишив себе в хлібі і у вині, і церква – це спільнота тих, хто з'єднаний у Євхаристії.
Ще один величний жест цього дня – це омивання ніг учням. Господь, Учитель і Господар схиляється і омиває ноги своїм учням. Апостол Петро був приголомшений. «Ти омиєш мені ноги?» – запитав він, але Христос відповів: «Коли не омию тебе, не матимеш частки зі мною». Це показує нам, що справжня велич у служінні, справжня святість у смиренні. Справжній християнин – це той, хто здатний схилитись перед ближнім, пробачити і послужити. Також саме в цей день ми бачимо зраду. Зраду, що визріває поруч зі святістю. Саме в цей вечір Іуда остаточно зраджує. На тлі любові зрада, на тлі святині темрява серця. Євангеліє страшно, але чесно каже: і після куска увійшов у нього сатана. Іуда прийняв хліб із рук самого Христа, але серце його вже було далеко, і в цьому болюче нагадування для всіх нас. Можна бути ззовні біля Христа і зраджувати Його своїм серцем. Цей день як дзеркало для нас, наскільки я чесний у своїй вірі. Чи справді я люблю Христа, чи тільки граю роль вірянина перед іншими? Великий Четвер не час для суєти. Це день, коли церква зосереджується на таїнстві і на внутрішньому мовчанні. Коли ми маємо стати учасниками цієї вечері не тілесно, а духовно, глибиною серця. Хто не може бути на літургії, нехай буде в молитві. Браття і сестри, хто не може причаститися, нехай зітхає душею за Христом, бо сьогодні вечеря любові, і кожен, хто щиро йде до Христа, буде прийнятий. Господи, у цей великий четвер навчи мене служити, а не вимагати. Навчи мене схилятись до ближнього, а не возвеличуватись над ним. Дай мені частку в Твоїй тайній вечері, не тільки устами, але й серцем. Очисти мене від лицемірства, від зради та байдужості, щоб, приймаючи Твоє тіло і кров, я не залишився Іудою ззовні і зрадником усередині, але став вірним учнем до самого Христа і до самої Пасхи. Амінь.
Велика П'ятниця. День, коли Христос добровільно взяв на себе страждання заради спасіння людства. Це найскорботніший день церковного року, але і найсвятіший, бо саме через хрест відкривається дорога до Воскресіння. Велика П'ятниця – це день тиші, день сліз і день великої таємниці. Цей день розіп'ятий Христос. В цей день небо затемнюється, земля тремтить, і душа віруючого стихає в глибокому поклонінні. Велика П'ятниця – це день, коли Господь мовчить, але його мовчання промовистіше за тисячі слів. Світ побачив у Христі поразку. Учні втекли, народ кричав «розіпни», воїни насміхались, а вороги раділи. Але насправді саме на Голгофі відбулася найбільша перемога в історії людства. Христос не був змушений померти, Він добровільно пішов на хрест. Його пригвоздили до дерева, але любов Його залишилася вільною. На хресті зникає вся гордість, всі претензії та всі маски. Бо хрест каже кожному з нас: ось ціна твоїх гріхів і ось глибина Божої любові до тебе. Скільки разів людина запитує, чому саме я так страждаю? Чому Господь не зупиняє зло, яке навколо нас? Де той Бог, коли мені так боляче? І саме День Великої П'ятниці дає нам відповідь. Бог на хресті. Бог поруч із кожним, хто плаче, страждає та терпить. Бог не залишив людство у болю, Він сам увійшов у наш біль, щоб освятити його і зробити дверима до Воскресіння. Навіть на хресті Ісус говорив. І кожне слово, що Він сказав, це ключ до розуміння Його серця.
Отче, прости їм. Любов прощає навіть розп'яття. Сьогодні будеш зі мною в раю. Навіть остання хвилина життя може стати нашим спасінням. Оце син твій, оце мати твоя. Навіть в агонії Господь дбає про своїх ближніх. Боже мій, навіщо ти мене покинув? Христос входить у найглибшу темряву, щоб ніхто з нас не залишився там сам. Прагну. Його спрага не води, а любові кожного серця. Звершилось. Усе, що треба для спасіння, звершено. У руки Твої, Отче, віддаю дух мій. Повне довір'я Отцю навіть у смерті. Цього дня в храмах не звершується літургія. Святі дари, освячені в четвер, зберігаються до причастя. Храм у тиші, у скорботі і у покаянному мовчанні. Віряни приходять до плащаниці, щоби поцілувати тіло Христа, схилитись до гробу Його, вшанувати ту смерть, яка принесла нам життя. Ми з вами, дорогі браття і сестри, не просто згадуємо ці події, ми духовно стоїмо на Голгофі, мовчки, зі сльозами, мовчки, але з серцем, яке говорить більше, ніж слова. У Велику П'ятницю, дорогі мої, слід уникати суєти, гучної мови та будь-яких розваг. Зосередьтеся на молитві. Особливо добре молитися Псалмом п'ятдесятим або будь-які інші покаянні псалми, чи просто стояти в тиші перед іконою розп'яття. Обов'язково поклоніться плащаниці у храмі. І саме головне, переосмисліть своє життя. За що Христос помер і чи я ціную цей дар? Господи, Ісусе Христе, Ти взяв на себе мої рани, щоб я міг зцілитися. Ти мовчав на суді, щоб я міг знайти виправдання. Ти простив тих, хто розпинав, щоб і мене грішного прийняти у Царство Твоє.
Сьогодні перед Твоїм Хрестом я віддаю Тобі своє серце, недостойне, але щире, нечисте, але те, що кається, не сильне, але живе і жадібне до Твоєї любові. Навчи мене не соромитися Хреста, не тікати від болю, не зраджувати Тебе, але нести свій хрест, як Ти ніс мій. Амінь. Велика Субота. У суботу все зупинилося. Хрест уже поставлений, кров уже пролита, тіло Спасителя лежить у домовині, загорнуте в плащаницю. А ми мовчки стоїмо біля його гробу, як Марія, як Іван і як жінки-мироносиці. На перший погляд, це день скорботи, день смерті, день, коли навіть учні розгублені. Але для нас, християн, Велика Субота – це день надії, яка захована у мовчанні. Бо ми знаємо, Господь спить тілом, але душа Його звершує найбільшу перемогу. Він зійшов у саме пекло, щоб зруйнувати його ворота. Він увійшов у глибину смерті, щоби віднайти там Адама і Єву і вивести душі праведних до світла. Христос шукає людину навіть у царстві мертвих, і немає місця у всесвіті, куди б не дійшла його любов. В чому парадокс? Христос мертвий тілом, але живий духом, і святий апостол Петро пише: Він пішов і проповідував душам у в'язниці. У цей день Господь не просто відпочиває, Він звершує свою справу спасіння до самого кінця, відкриваючи двері тим, хто віками чекав на світло. Здійснюється те, що ми сповідуємо в символі віри, і зійшов у пекло. Тому Велика Субота – це свята тиша, але тиша в очікуванні життя. Темрява вже тріщить під напором Воскресіння.
Жінки-мироносиці ще не знали, що буде Пасха, але вони вже приготували пахощі. Вони вже готуються йти до гробу Господнього, щоби вірно послужити Христові до кінця. Браття і сестри, нехай і ми з вами візьмемо з них приклад. Ми маємо бути вірними не лише тоді, коли радість. Ми маємо бути з Христом і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу, і в темряві, і в мовчанні. Ми повинні підготувати своє серце до зустрічі з Воскреслим. Цей день церква проживає дуже особливо. У храмах звершується вечірня з літургією Василя Великого, яка знаменує перехід від скорботи до світла. На літургії читається п'ятнадцять паремій зі Старого Заповіту, які провіщають майбутнє Воскресіння, спасіння та Божу перемогу. Ми стоїмо біля плащаниці ще в жалобі, але з надією, що вже палає у нашому серці. Що ми маємо робити у Велику Суботу? Найперше, ми повинні зберігати внутрішню тишу, молитися про віру і терпіння, як у жінок-мироносиць. Звичайно, ввечері зібратися в храмі і чекати Пасхи не тілом, а серцем. Ми маємо вірити, що навіть якщо зараз гробова тиша, то Господь уже поруч, Він уже торкається глибин душі. Господи Ісусе Христе, сьогодні Ти мовчиш, але Твоє мовчання голосніше за будь-який вітер. Сьогодні Ти в домовині, але Твоя любов охоплює і небо, і землю, і пекло. Навчи мене бути з Тобою у скорботі, щоб не втратити Тебе у радості. Навчи мене чекати вірно, тихо та молитовно. Бо я знаю, темрява не остання. Твоя смерть – це двері до життя. Нехай Твоя свята тиша стане для мене джерелом надії. Амінь.